Може виглядати дивно, але от я так згадую, і насправді мені не було потрібно звикати до нового місця. Хоча я зі Львова переїхала в село, але я пам'ятаю це як дуже такий приємний період в моєму житті. Там ми почали зустрічатися, сюди переїхала з нареченою. Хоча я жила без умов, та я знала, що мені прийдеться жити без води, без туалета <laughs> вдома, що прийдеться прати руками. І я це все розуміла. Але, напевно, друзі, підтримка, от любов до коханого чоловіка, мені, напевно, це дуже сильно допомагало. І перший рік нашого подружнього життя, перший рік мого життя в Зарічному, це мега якісь приємні спогади. От. І згадую дотепер, це як щось неймовірне було. Жили в якійсь старенькій хатинці, навіть одна кімнатка була, не просто хатинка, а одна кімнатка. І це настільки теплі були якісь спогади, теплий період часу, що я не знаю. Так що, чи важко мені було пристосуватися? Ну, якось ні. Можливо, через те, що я налаштована і я розуміла, що от, Іра, ти зараз поїдеш в село, <laughs> в тебе не буде того, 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 і це нормально. Але я знала, що в мене буде, що будуть друзі, які є поруч, що буде коханий чоловік, який був поруч. І для мене це було найважливіше. Та неважливо, де ти живеш, важливо, хто тебе оточує, і чи є кохана людина, яка тебе підтримує і цінує. Оце дуже важливо.